Джордж Орвелл, тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, глава третя, частина друга. Телезахист видавав оглушливий, пронизливий та вересливий свист, що однотонно верещав тридцять секунд. Була за чверть сьома година, час підйому для офісних працівників. Вінстон вирвав своє тіло з обіймів ліжка. Він спав голяка, бо для члена зовнішньої партії, що отримує лише три тисячі купонів на одяг щорічно, повний комплект піжами коштує шістсот, та вхопив брудну, вицвілу та пропилену фуфайку і пару шортів, що лежали на стільці. Гімнастика починалася за три хвилини. Наступної миті його зігнуло у три погибелі від жорсткого нападу кашлю, який зазвичай вражав його відразу ж після пробудження. Це настільки цілковито спорожніло його легені, що він заледве зміг почати дихати знову, лежачи на спині та зробивши декілька глибоких ядушних видихів. Його вени безжально набрякли під час нападу кашлю, а варикозна виразка почала нестерпно свербіти. Перш ніж продовжимо далі, дуже прошу тебе поставити лайк, підписатися на мій канал та поділитися відео, щоб цей контент ще міг хтось побачити, окрім мене та тебе. Тож продовжимо. Група від тридцяти до сорока років, жорстко прогорлав пронизливий жіночий голос. Група від тридцяти до сорока років. Займіть ваші місця, будь ласка. Від тридцяти до сорока. Вінстон вишу... вишукувався, наче по команді струнко, перед телезахистом, на якому вже з'явилося зображення молодої, худорлявої, але м'язистої жіночки, що була вдягнена у спортивний сарафан та легке спортивне взуття. Руки згинаємо та витягуємо, різко викрикнула вона. Повторюйте разом зі мною. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ну ж бо, товариші, жвавіше. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Біль від нападу ядушного кашлю ще не встиг повністю витіснути з розуму Вінстона враження від його сну, а ритмічні рухи фізичної вправи навіть якимось чином допомогли відновити їх. Доки він механічно рухав своїми руками вперед та назад, вдягнувши на своє обличчя вираз суворого задоволення, що вважалося доречним під час гімнастики, він сутужно намагався спрямувати свої думки до тьмяного та невиразного періоду свого раннього дитинства. Це було надзвичайно важко. Раніше кінця п'ятдесятих усе було поблякле та вицвіле. Проте про це не було жодних фізичних записів, до яких ти міг би звернутися. Навіть обриси твого власного життя втрачали чіткість.
Ти пам'ятав визначні події, які швидше за все взагалі не відбувалися насправді. Ти пам'ятав деталі різних інцидентів, але без відтворення їх загальної атмосфери. Також були довгі, порожні, мов аркуш чистого паперу, періоди, де ти не міг визначити або пригадати взагалі нічого. Усе це було інакше тоді. Навіть назви країн та їх образи на мапі були інакші. Злітно-посадкова смуга один, наприклад, називалася інакше у ті дні, і вона називалася Англія або Британія, одначе Лондон, він був у цьому щиро певен, завжди звався Лондоном. Вінстон не міг чітко пригадати час, коли б його країна не перебувала б у стані війни, але було цілком зрозуміло, що був достатньо довгий проміжок миру під час його дитинства, тому що в одному з його ранніх спогадів усі сприйняли повітряний наліт як несподіванку. Можливо, це був час, коли було скинуто атомну бомбу на Колчестер. Він не пам'ятав, власне, цей наліт, але запам'ятав долоню свого батька, яка міцно тримала його долоню, допоки вони поспіхом спускалися нижче і нижче і нижче у якесь місце глибоко під землею. Коло за колом по спіральних сходах, які цокотіли під їх ногами, і які зрештою настільки виснажили його ноги, що він почав скиглити і їм довелося спинитися та перепочити. Його матір у свій повільний та замріяний трип йшла далеко позаду за ними. Вона несла його маленьку сестру, або, можливо, це був лише згорток вовняної ковдри. Тим, що вона несла, він був не цілком впевнений, чи вже народилася його сестра на той час. Зрештою, вони прийшли у галасливе, заюрблене місце, що, як він розумів, було станцією лондонського метрополітену.